Камера пішла СТС 1-1.
Мотор, послухай, що скажу тобі.
Nie proszę cię o nic,
Я не прошу у тебе чогось для себе, бо ти мені вже все дала.
bo mi już wszystko dałaś. I nie dziękuję za nic, bo
І не дякую ні за що, бо не вмію бути дійсно вдячною.
I nie przepraszam,
І ні за що не вибачаюсь, оскільки думаю, що тебе немає.
bo za to nie ma.
Навіщо вам кіно? Може, краще писати?
Агнешка Осецька – відома поетеса та авторка аж 2000 пісень, які співала уся Польща.
Агнєшко Гільдегардо Чачкес.
Nie, nie, to nie.
Ні-ні-ні, це не жарти.
Ja mówię serio.
Я серйозно, це щира пропозиція.
Czy zechciałabyś
Ти б хотіла
zostać
стати моєю дружиною?
Її талант притягував серця чоловіків як магніт.
Kochankowie z ulicy Kamiennej tramwajem jeżdżą w podróże. Kochankowie z ulicy Kamiennej boją się gliny i stróża.
Браво! Це було чудово.
У середу о 22-й за київським часом серіал «Осецька».